Вікна балкону знесло вибуховою хвилею. Комунальники наразі усувають наслідки. Звуки вибуху чули чітко, адже якраз у той час обслуговували територію, кажуть працівники.
Це було в 10 з чимось, десь 10:30, я була якраз на мусорці. Ну такий був страшний вибух, так, ну так бабахнуло, що хто йшов, хто їхав, всі зупинялися. Думали газ. Ну, оказується, бачите, то не газ.
Відчули гуркіт і мешканці будинку.
Це бах тупо. Кажу до жінки, дивися, ні сирени не було, нічого. І щось бухнуло. Вона вийшла на коридор, все закрито.
Внаслідок вибуху загинуло двоє людей – чоловік та його співмешканка. Жителі будинку розповідають, молодик притягався до кримінальної відповідальності, його співмешканка на контакт із сусідами не йшла. А напередодні трагедії загиблі розпивали алкогольні напої.
Про них ніхто не знає, тому що вони, ну як, вони другий образ життя вели, і вона молода жінка, вона ні з ким не спілкувалася. А він тут недовго, як він прийшов з позбавлення.
Ввечері в неділю було там свято, а ще додали.
Під час огляду місця події попередньо правоохоронці встановили, в приміщенні відбувся вибух гранати.
На місце події одразу виїхали вибухотехніки, слідчо-оперативна група, працівники ДСНС. За попередніми даними, у помешканні вибухнула граната РГД-5. Наразі слідчі встановлюють, звідки потерпілий міг взяти цю гранату і що саме спричинило її вибух. Розслідування триває, відкрите кримінальне провадження.
Працівники поліції закликають не брати до рук, ба більше до помешкання, підозрілі предмети, а про їх виявлення повідомляти надзвичайникам.